Нержавіюча заглушка із зовнішньою різьбою – це важливий елемент трубопровідної системи, який застосовується для надійної герметизації відкритих ділянок труб або фітингів. Виріб виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує довговічність, стійкість до корозії та здатність витримувати екстремальні умови експлуатації. Завдяки зовнішній різьбі заглушка легко монтується на трубах, забезпечуючи щільне і герметичне з'єднання. Такий тип заглушок широко використовується в різних галузях, включаючи хімічну, харчову та нафтогазову промисловість. Їх вибирають за високу стійкість до агресивних середовищ, механічних навантажень і температурних коливань. Нержавіюча сталь дозволяє використовувати заглушки у середовищах з високою вологістю та при дії агресивних хімічних речовин, що робить їх універсальним рішенням для багатьох завдань. При виборі заглушки важливо враховувати параметри трубопроводу, такі як діаметр труби та тип різьби, щоб забезпечити правильне з'єднання. Нержавіюча заглушка із зовнішньою різьбою ідеально підходить для ситуацій, де необхідні надійність, простота установки та тривалий термін служби. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.